Рома, може, годі дивитись серіали? Нам пора починати ефір.
Що? Де? Коли? Ой, вибач.
Друзі, всім привіт! Вас вітають Майя.
Та Рома.
У ефірі «Рожеві окуляри» і сьогодні дуже цікавенька тема.
Так, думаю, тобі ця тема сподобається, навіть більше, ніж слухачам.
Ну, не кажи. Я насправді не дуже сильно полюбляю серіали. У мене немає часу для того, щоб їх дивитись.
Ого, а можливо, у тебе є якийсь серіал, який ти любиш найбільше?
У мене є один серіал, який я дуже сильно люблю, і я навіть знаю майже кожну серію на пам'ять. Він дуже цікавий, і сам сюжет побудований настільки цікаво, що ти не знаєш, що трапиться в кінці. І через це мені він подобається. Але в мене є дуже цікава особливість. Коли я дивлюсь серіали, я можу подивитись з останнього сезону до першого, і з останньої серії до першої.
<laughs> Нормально.
Я знаю, да, це дуже дивно для людей, але мені так подобається.
Цікаво. Напевно, я зі своїми чотирма серіалами, які я подивився за життя, <laughs> не маю що сказати чесно. У мене нема просто улюбленого серіалу, і все.
Жоден тобі не сподобався?
Та ні, мені подобаються серіали, але улюбленого немає. Ну гаразд, друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про серіали та фільми.
Тільки не про ці солоденькі, де любов і все таке рожеве і без сенсу, а про щось максимально важливе.
Ну от зараз ми з тобою поговоримо. Друзі, не переключайтесь.
Ну що ж, друзі, давайте зараз обговоримо декілька цікавих фактів про серіали. Рома, от знав ти, що популярні серіали з'явилися зі світу радіо?
Перший раз чую, до речі.
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках в Іспанії, США і Латинській Америці з'явилися перші багатосерійні історії, які транслювали кожен день. І, як правило, то це були радіотеатри, які будували на основі популярної літератури, хоча і озвучували їх всього один або два актори. Знаєш, це як, це як зараз буває, ти дивишся фільм трошки давнини, <laughs> сивої давнини, і там просто одна людина, якщо це жінка і озвучує чоловіка, це просто.
Ого. Ще більший жах, коли цей запис просто поганий. Також багато кому відомі назви, це, до речі, для тебе має. Серіали такі як «Солоденькі» або «Мильні драми». Цікаво, що ця назва також пішла з часів радіо, коли вдень програми орієнтувалися на домашніх господинь, тому й реклама була відповідна – мило, пральний порошок і засоби для прибирання.
Також деякі серіали випускають вже протягом багатьох років і навіть десятиліть. Один із самих довгих таких серіалів є «Направляючи світло», який почав виходити ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році у вигляді радіошоу, а після почав виходити на телебаченні. За п'ятдесят сім років було випущено вісімнадцять тисяч двісті шістдесят дві серії.
Ого, нічого собі. Деякі актори дуже швидко втомлюються від своїх ролей і хочуть більше різноманітності в своїй творчій кар'єрі. До речі, американська актриса Хелен Вагнер вирішила, що дуже любить свою роль Ненсі Х'юз у мильній драмі «Як крутиться світ» і знімалась там цілих п'ятдесят чотири роки. Це найдовша роль в історії телебачення, і вона має запис про це в книзі рекордів Гіннеса.
Це неймовірно. Ти можеш собі уявити, наскільки сильно людині має подобатись її власна роль, аби так довго її відігравати?
Напевно, вона вже не бачить іншого життя, окрім своєї ролі.
Цікаво, чи вміють вони відмежовувати реальність від видумки. Також такі серіали, як «Доктор Хто», «Доктор Хаус» і «Секретні матеріали» та багато інших правильно називати не серіалами насправді, а процедуралами. Так називається вид серіалів, де сюжет будується навколо одного епізоду. Їх характерна особливість – це можливість дивитися серіал із будь-якої серії і розуміти сюжет.
О, це класно. Не приходиться передивлятися все спочатку. Можна почати зсередини. А ще я пам'ятаю цей час в своєму житті, коли ти дивився серіали і не пропускав їх, або наоборот, дивився мультфільми і не пропускав жодної серії. А якщо ти пропустив, тоді все. Ти буквально <laughs> втратив сенс буття, тому що ти пропустив хід, який був в мультику або в серіалі. І приходилось десь шукати цей серіал в своїх знайомих, в записі на диску, і ти такий, а ну чому це саме зі мною?
Коли, наприклад, ти повинен був прокинутися в неділю вранці на сьому годину, тому що саме в той час починалися мультики.
<laughs> Мультики.
Рожеві жарти.
От дратує, дратує, коли ти набираєш вісім кілограм для ролі, а потім згадуєш, що ти ніякий не актор.
Май, от ми з тобою розмовляли про те, що актори можуть наслідувати характер своїх персонажів. А чи можемо ми з тобою якось несвідомо також копіювати їхню поведінку?
Я думаю, що звичайно, тому що усе, що ти поглинаєш, усе, що ти тим чи інакшим чином наповнюєш себе, воно потім має певний відбиток. І мені здається, якщо актори самі стараються проживати це життя перед тим, як зіграти цю роль, то ми також несвідомо можемо приймати якісь їхні жести, або думки, або навіть слова, фрази. Недаремно ми часто говоримо фразами із фільмів.
Дивись, в мене є така думка, що нам потрібно брати з цих персонажів в фільмах тільки позитивне і щось хороше, тому що вони нам показали, як в тій чи іншій ситуації потрібно себе поводити. І ми можемо скопіювати їх. І це би було правильно, тому що ми знаємо, як віднестися до цієї ситуації так, щоб був хороший хеппі-енд.
Мені здається, треба мати максимально класне мислення і таку здатність розділяти реальність і видумку, аби аналізувати будь-яку ситуацію з здорової позиції і холодним розумом, оскільки часто фільми, вони дають нам нездорове уявлення про те, що відбувається. Особливо, коли це стосується поняття любові, ми часто унаслідуємо поведінку людей, які закохані або які хочуть закохати когось у себе.
Угу. Угу.
І мені здається, потрібно реально бути дуже обережним, коли ти дозволяєш собі дивитися багато фільмів.
Взагалі, американські вчені вже провели подібний експеримент.
Ох, що тільки не дослідили ці вчені. Ти розбиваєш моє кіноманське сердечко.
Давай я розкажу детальніше. За основу дослідження вчені з університету штату Огайо взяли «Гру престолів», популярний серіал з великою кількістю унікальних героїв. Під час експерименту кожен учасник розповів про свого улюбленого персонажа і заповнив анкету, за якою вчені дізнавалися, наскільки учасники залучені у почуття своїх серіальних фаворитів.
Сподіваюсь, там нічого страшного, а то уяви, якщо твій улюблений персонаж – Шрек.
Майя, стій, Шрек – це мультик, це не по темі.
Тепер ти розбиваєш і моє мультяшне сердечко, да?
Скільки їх в тебе там?
Багато.
<laughs> Майя, давай повернемося до експерименту. Дослідники випадковим чином показували учасникам картки з іменами їх близьких друзів і персонажів «Гри престолів», або їх власні імена. Паралельно вони демонстрували картки з певною рисою характеру. Побачивши ці пари, добровольці мали відповісти «так» або «ні». Весь цей час дослідники проводили ем ер те-сканування різних їх частин мозку.
Найцікавіше те, що під час цього експерименту науковці виявили, що мозок учасників ставав особливо активним, коли вони оцінювали персонажів, які їм сподобались найбільше. В цілому ж дослідження показало, що люди, які сильно занурюються в улюблені шоу, дійсно можуть ставати вигаданими персонажами, оскільки мозок таких глядачів починає думати про улюбленого героя так, як вони думають про самих себе.
У, у мене аж мурашки по тілі пішли. Ніколи про це раніше не думав.
Для деяких людей художня література, кіно і серіали – це шанс знайти нову ідентичність, побачити світ очима інших і повернутися до того, що змінилося, каже Ділан Вангер. Співавтор дослідження, доцент кафедри психології університету Огайо. Попередні дослідження показували, що у людей, які близько сприймають художні історії, встановлюються сильні зв'язки з улюбленими персонажами. Герої немов би переплітаються з особистістю людини. Тепер, завдяки нашим дослідженням, ми побачили доказ цієї теорії.
Так багато інформації, яку треба добре обдумати, тому, друзі, не переключайтесь і залишайтеся з нами.
Ми, буває, включаємо серіал, думаємо, та я зараз приготую вечерю, подивлюсь одну серію, піду робити вже свої справи, там готуватись до роботи, до навчання і так далі. Але на цьому, на цій одній серії ніколи нічого не завершується, правда?
Знаєш, в голові просто море емоцій і тягну твою руку, щоб ти включив ще одну серію, а потім ще одну серію. І це не закінчиться до тих пір, поки не задзвенить будильник <laughs> наступного ранку.
О, так, тому що сюжет фільму зараз будують таким чином, що кожна серія закінчиться так, ніби обривається найцікавіше місце, ніби реклама, яку ніхто не просив.
Угу, угу. Не показує.
Кожного разу ти закінчуєш серію з думкою «треба поглянути ще одну, треба зробити, треба додивитись до кінця, тому що там найцікавіше». І за результатами дослідження компанії Netflix, шістдесят один відсоток опитуваних дивляться серіали просто запоєм. Тобто вони переглядають від двох до шести епізодів одного і того самого серіалу за один присід.
Ого, капець. Е, до речі, цікавий факт, що саме дофамін, наші гормони, які відповідають за щастя, впливає в той момент, коли ми зупиняємось. Він просто обривається, нам хочеться ще, нам хочеться продовження. І тому ми нажимаємо кнопку «Далі» наступної серії. До речі, є один цікавий факт, який це пояснює. Якщо розв'язка епізоду відбувалася у кінці серії, то варто лише подивитися двадцять хвилин наступної. Так, закінчиться цікавий момент, але це не змусить просидіти ще одну годину за переглядом.
Також серіали в епізодах мають свій початок і кінець. Людина може розслаблено дивитись сюжет замість того, аби читати книгу. Тут все набагато легше. У серіалі ти можеш отримати готовий продукт без лишніх зусиль.
А пам'ятай ще про двадцять п'ятий кадр.
А, ну, не дуже, якщо чесно. Нагадай мені, будь ласка.
двадцять п'ятий кадр – це така вигадана методика впливу на свідомість і підсвідомість людей за допомогою вставки в відеоряд прихованих повідомлень у вигляді додаткових кадрів.
Це як прихована реклама, але це ж наче вигадка, я чула, ні?
Так, сам автор цього методу розповів, що результати його експерименту були сфабриковані і інші експерименти довели, що це не є ефективною методикою.
Цікаво, адже багато людей досі, напевно, вірять, що це правда.
Дійсно.
Що ж, друзі, наше життя теж часом буває як серіал з цікавим сюжетом. Але не забувайте, ми не у фільмі, а в реальному житті. Тут не працюють закони кіно і характери наших персонажів. І не всі правила стосунків в серіалах насправді працюють.
Отож, давайте не будемо плутати часом вигадку з нашим реальним життям. Нехай наш розум споживає лише правдиву і корисну інформацію. Всюди майте міру і знаходьте свій баланс.
Дорогі друзі, якщо вам цікаво послухати інші програми у записі, шукайте наш телеграм-канал. Там багато іншої корисної інформації про життя та стосунки.
Дякуємо, що слухали нас. З вами були, як завжди, Рома.
Та Майя.
До зустрічі!
Па-па!
Знаю я, що розумієш мене, а я відчуваю твій біль, море думок, ми єдині. Ти просто повір, та стіна, що була між нами роками, руйнується вщент, серце болить, але ми здолаємо все. О-о-о, ми здолаємо все. О-о-о, віра в серці живе.
Час прийшов стати сильними
і цінувати життя.
Моя любов стала більше,
ніж колись була. Я вірю, що нас не зламає.
Ми з тобою разом, наша віра жива. Ми пішли новим шляхом. О-о-о, ми здолаємо все. О-о-о, віра в серці живе. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну,
і мову її солов'їну, і мову її солов'їну.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.